Привіт! Мене звати Ira Lastivka, ми говоримо про Корею, і сьогодні ці слова як ніколи правдиві, бо ми справді говоримо і трохи зануримося в історію Кореї, зокрема в історію острова Чеджу. Мені здається, що історія України і Кореї має багато схожостей. Японська колонізація, яка хоч і тривала всього тридцять п'ять років із тисяча дев'ятсот десятого по сорок п'ятий, але багато в чому нагадує мені колонізацію України Радянським Союзом. Поділ на північ і південь Кореї нагадував мені війну на Донбасі, і я дуже рада, що в Україні з'явився реальний шанс уникнути долі Кореї і таки об'єднати країну, бо тут такого шансу, здається, вже немає. Принагідно нагадую, що багато людей кладуть своє життя для того, щоб не втратити цей наш шанс, і всі ми повинні допомагати зе ес у настільки, наскільки можемо. Повертаємося до теми. Це моє перше відео про історію Кореї, не знаю, чи їх буде багато, але в них я ділитимуся своїми дослідженнями, відкриттями і думками. Водночас маю одразу попередити, що професійно я історію не вивчала і я не претендую на експертність. Але я намагатимуся максимально вивчати питання, про які говоритиму. Хочу також порекомендувати вам відео на каналі Останній капіталіст, де коротко описується новітня історія Кореї, проводяться деякі порівняння з Україною, а також навіть одним реченням згадуються ті невеселі події, про які я хочу поговорити сьогодні.
Звісно, доходили до повстань, як на острові Чеджу. Загалом, внаслідок його придушення, жертв було тридцять тисяч людей.
Інколи, ходячи маршрутами Олле, я натрапляю на всілякі короткі згадки про історію Чеджу, зокрема і про це повстання. Його символ – камелія. В історії Кореї воно відоме під назвою Сасам Сагон, що перекладається як «випадок чотири три» або «Інцидент чотири три», тому що третього квітня сорок восьмого року доволі невелика кількість людей, представники робітничої партії, організували збройне повстання, бо не хотіли допустити виборів, які скоро мали відбутися. Після повстання влада організувала на Чеджу справдешній геноцид, в результаті якого було вбито близько тридцяти тисяч людей, що на той момент становило десять відсотків від населення острова Чеджу. Більше того, ще довго опісля ці події замовчувалися і за публічну згадку про них можна було втрапити за ґрати. Лише у дев'яностих роках про це почали говорити, а потім і досліджувати це питання, проводити розкопки і вибачатися. У дві тисячі двадцять третьому, до речі, трагедії виповнилося сімдесят п'ять років.
Щоб детальніше розібратися в усьому, я з'їздила в місце, яке називається Парк миру. Цікавий факт, доїхати туди можна на автобусі сорок три один або сорок три два, яким дали такі номери саме через те, що вони везуть до цього парку. Парк – це доволі велика, доглянута і мальовнича територія, але нею ми пройдемося після того, як відвідуємо меморіальну залу, тобто, по суті, музей. І я вам розповім про ті трагічні події трохи детальніше. А поки що нагадую, що цьому відео можна поставити лайк, написати під ним коментар, а на мій канал можна навіть підписатися. Насамперед скажу, що хоча назва цієї події дуже чітко каже третє квітня, але насправді під інцидентом чотири три мається на увазі семирічний період із сорок сьомого по п'ятдесят четвертий рік. У тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році Японія програла у Другій світовій війні і Корея стала незалежна від Японії. Але її одразу поділили між собою США і ес ер ес ер. Корейцям це не дуже подобалося, вони все-таки хотіли бути однією країною. У сорок сьомому році на Чеджу на святкуванні, на мирному святкуванні Дня руху за незалежність стався конфлікт між народом і поліцією. Поліцейський на коні зачепив дитину, дитина впала, поліцейський на це не звернув увагу, люди почали обурюватися, поліція почала стріляти в натовп. Шестеро людей загинули. Після цього по всьому Чеджу почалися страйки проти дій поліції, а у відповідь людей масово заарештовували. Ось тут продемонстровано, як у камеру десять на дванадцять метрів саджали по тридцять п'ять людей. Мені одразу нагадує Сад Гетсиманський. А ось тут зображено, як їх катували інколи до смерті. І на фоні цього, через рік, в травні сорок восьмого, мали проводити вибори. Вибори лише для Південної Кореї, а це означало ще один крок до роз'єднання країни. Саме тому за місяць до виборів, третього квітня, представники робітничої партії вирішили влаштувати збройне повстання. А тепер згадаємо, що це був початок холодної війни, і частково оця різня на Чеджу стала однією з її ранніх етапів. Річ у тому, що американська військова адміністрація Південної Кореї почала розглядати Чеджу як Червоний острів. Тобто вони вважали, що чи не всі жителі Чеджу – це прихильники комунізму.
Саме тому під час придушення повстання не жаліли нікого. Насправді, хто зна що було б, якби не така різка політика С Ш А. Може, вся Корея підпала б під вплив совка і була б зараз єдиною цілісною ка ен де ер. Але методи, застосовані на острові Чеджу, жахають, і тут явно пишатися нічим. Вважали, що комуністи ховаються в тутешніх горах, тому всім жителям, які жили не на узбережжі, наказали покидати свої поселення, йти до узбережжя і не відходити від моря далі, ніж на п'ять кілометрів. Усі села, які були всередині острова, були спалені вщент. Людей, які не послухалися і залишалися, переважно вбивали. Інколи обіцяли помилування тим, хто добровільно спуститься з гір, але таких добровольців частіше за все заарештовували. Це не означало, що біля узбережжя було безпечно і спокійно. Заарештувати, покалічити, зґвалтувати і вбити могли будь-кого і будь-де. Тому люди часто переховувалися в печерах, але там теж було мало шансів вижити. Одні помирали від голоду і холоду, інших знаходили і вбивали. Могли, наприклад, розстріляти, а потім розпалити біля входу в печеру вогонь, щоб передушити тих, хто раптом залишився живий. Заарештованих тримали у місцях, які багато в чому нагадували німецькі концтабори. Це був, по суті, геноцид, і в музеї навіть є окрема кімната з описом випадків геноциду в світі. Про Голодомор, звісно, що ніхто там не згадав, але згадали про Голокост, трагедію в Боснії і Косово, масове вбивство вірменів Османською імперією, вбивства в Індонезії, вбивства японцями китайців у провінції Нанджін, вбивства в Камбоджі. Також тут зазначено, що офіційно трагедія на Чеджу не вважається геноцидом, оскільки юридичне визначення геноциду не включає в себе знищення соціальних і політичних груп всередині країни. Кінцем інциденту чотири три вважається п'ятдесят четвертий рік, коли людям нарешті дозволили заходити в гірські райони острова. Тобто заборона тривала протягом всієї Корейської війни. І під час війни, як ви можете здогадатись, теж не дуже кого жаліли, і масові вбивства почалися з новою силою. Як я вже казала, було вбито близько тридцяти тисяч людей. Хоча повстанців, які в сорок восьмому організували той збройний напад, було всього триста п'ятдесят. В результаті сто дев'ять сіл було знищено і так і не відновлено. Кілька десятиліть про події на Чеджу не можна було ніде згадувати. Наприклад, у дев'яносто другому році в одній з печер знайшли рештки жертв тих подій, провели розслідування, ідентифікували їх, але замість того, щоб поховати, як то хотіли люди, кремували і розвіяли, бо так про це менше говоритимуть.
До кінця дев'яностих народ таки виміг офіційних розслідувань і розкопок. Одна з найвідоміших братських могил була розкопана біля злітної смуги аеропорту Чеджу. Там були знайдені рештки триста вісімдесят сім тіл аж у дві тисячі сьомому році. У дві тисячі третьому році тодішній президент Кореї від імені уряду офіційно вибачився перед сім'ями загиблих. У дві тисячі п'ятому році Чеджу назвали островом миру. Звучить надто патетично, але зважаючи на те, як багато хто в історії використовував Чеджу як військову базу, бо звідси дуже легко нападати на інші країни, то може воно й має сенс. І, до речі, то там, то сям у своїх дослідженнях я натрапляю на згадку про те, що уряд С Ш А ці події майже ніяк не коментує і тим більше не вибачається за них. Находившись музеєм і начитавшись статей, я навіть трохи зрозуміла протести жителів Чеджу проти тутешньої військово-морської бази, які ми бачили в одному з моїх попередніх відео. На території парку стоїть отакий великий монумент, оточений плитами з переліком імен жертв. Поміж іншого, тут вказують вік загиблих.
Логічно було б, щоб це відео вийшло тижня два тому, але я вирішила не поспішати, максимально ретельно попрацювати над ним і сподіваюся, в мене це вийшло. Якщо ви додивилися аж сюди і вам сподобалося, поставте, будь ласка, лайк, я буду дуже вдячна. Також напишіть у коментарі, чи подобається вам такий формат, бо я планую іще якісь питання подосліджувати, мені було дуже цікаво. А з вами була Ira Lastivka, побачимося в наступних відео. Бувайте!